Давайте. Доброго дня всім. Давайте ми щодо порядку денного, давайте приймемо, приймемо за основу, тому що тут є коригування деякі. Хто за те, що прийняти за основу порядок денний? Дякую. Вноситься пропозиція третє питання зняти. І додаткове одне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за, за пошкоджені та знищені окремі категорії об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених зброєю агресії Російської Федерації проти е, України. Це, це що? Нема заперечень? Нема. Хто за порядок денний? Дякую. Це додаткове одне питання було. Про погодження програми енергоефективності в житлово-комунальному господарстві в бюджетній сфері Южненської міської територіальної громади.
На підставі документів, наданих комунальними підприємствами, е, розроблена програма на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. І виноситься на погодження.
Це нова програма, так? Да?
Да.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеської району Одеської області про деякі заходи з формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Южненської міської територіальної громади шляхом викладення в новій редакції.
Вносимо зміни в рішення, ми прибираємо квартири, які вже роздані громадянам. Все.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень голові правління О С Б Б Десант, Десанту двадцять вісім дроб тридцять.
Там у нас йдуть е, роботи по ремонту інженерних мереж, і ці дерева заважають.
Багато там дерев? Багато дерев?
Так, зараз. Два дерева.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження розпорядження Южненського міського голови від двадцять другого десятого двадцять четвертого року про надання дозволу на видалення зелених насаджень НЕК «Укренерго». Це в посадці, да? Тоже там лінію нову тягнуть.
Там, да, там розчищають. Там вже багато, там чотириста шістдесят п'ять дерев.
Да. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про проведення конкурсу, що, проведення конкурсу щодо визнання суб'єктів господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів з території міста Южного Одеської району Одеської області.
У нас з'являється кожен рік лише наш Южтранс на даний конкурс. Відповідно, згідно до положення, конкурс проводиться кожного року, якщо один учасник.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження програми та локалізації та ліквідації амброзії полинолистної лисної на території Южненської міської територіальної громади Одеської району Одеської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Це проект.
Хто за?
Дякую. Про погодження відкоригованої комплексної схеми розміщення стаціонарних та пересувних тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності в межах мікрорайону один три міста Южного Одеського. Ми можемо хоч один виконком? Це,
Це не виконання двох рішень сесії.
це мафи?
Да. Це нових мафів не додається, лише відображається ті, що є. Нових мафів не додається.
Підожди, а мафи, ми, сесія виділяє мафи без виконкому?
У нас сесія не дає дозвіл, ми потім коригуємо схему, потім виконком погоджує і сесія затверджує.
Так ми ще потім на сесію виносимо на затвердження.
Да.
А де це? Що це за мафи знову?
Ну, це виходить,
Минулої сесії, Володимир, виконкому ми сиді говорили, познімали.
це у нас виходить за торговим центром, є там, де продають квіти, рибу, там, фрукти, овочі, вони все є, вони розміщені, але в схемі їх немає, їх вносять в схему.
Це не ці самі. Вони торгують зараз.
Да?
Сесія, це сесія була. Це, ой, ну це ніколи не закінчиться. Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Мені кажеться, скільки буде існувати місто, скільки...
Да. Це в торговому центрі, внутрішній дворі.
Це буде, да. Про погодження перепланування квартири коридору на першому поверсі з метою створення комори за адресою міста Южний Одеської області, вулиця Будівельників, сім. Це не то, що в мене на прийомі були люди, ні?
Я не знаю, хто у вас на прийомі був.
Ні, інша комісія підтримала, ми це розглянули і вихід робили.
Да.
Що, можна там?
Так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеського району Одеської області від двадцять сьомого нуль восьмого про призначення громадських інспекторів благоустрою населених пунктів для забезпечення контролю за дотриманням норм благоустрою на території Южненської міської територіальної громади Одеського району Одеської області шляхом викладення в новій редакції.
Там додається два громадських інспектора.
Що?
Вони ну, звернулися.
Громадських? Хто за?
Да, громадський інспектор.
Прошу голосувати. На громадських засадах. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Южненської міської територіальної громади двадцять другого двадцять шостого роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року шляхом викладення нової редакції. Що там, Нейко?
Пропонується розділити в дві черги нове будівництво місцевої системи антивентиляційної системи оповіщення населення. Перша черга місто Южне, друга черга село Сичавка, Кошари, Міляри, Григорівка. На дві черги.
А нам цих коштів, що в нас сьогодні є, хватить на першу чергу? А смисл тоді? Що? Що завтра сесія? Ну ладно, давай, голосуємо. Давай, хто за?
Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту Южненської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки шляхом викладу в новій редакції. Що в нас там?
Е, Вносимо зміни е, в розділ, що стосується підтримки е, діяльності фізкультурно-спортивного комплексу «Олімп» в зв'язку з тим, що е, зараз немає орендарів, які е, орендували готель, і оці всі витрати, вони зараз лягають на, сам, на саме комунальне некомерційне підприємство, тому їм потрібні гроші на комунальні послуги. Це стосується двадцять п'ятого року, бо у нас в програмі стоїть е, двадцять вісім е, е, мільйонів, це стосовно е, тої території, яка була у них, а зараз вона збільшується, тому треба додаткові кошти. Потім в зв'язку з тим, що піднявся коефіцієнт між мінімальною заробітною платою і е, мінімальною заробітною платою робітника перш...
Сума, наскільки ми збільшили?
а, е, на сім мільйонів, двадцять вісім в програмі для того, щоб забезпечити діяльність Олімпу, там ще деякі договори, що стосуються не комунального, не ком-, витрат на комунальні послуги. Ну, це програма, а далі вже що нам виділять, з тим ми будемо і працювати.
Я просто ще не виконкому хочу, щоб знали, і присутні хочу знати. Ми не знаємо, який буде бюджет на слідуючий рік. Ми можемо вийдемо з бюджету на ноль, зеро. Зеро. Я не знаю, що з припортовим заводом. Зеро. Бюджет розвитку може бути зеро, ноль. У нас сьогодні стоїть програма, стоїть питання для того, щоб ми сьогодні захищені статті забезпечили. А ми сьогодні губи розкатуємо туди тридцять мільйонів, туди двадцять мільйонів, сюди двадцять вісім мільйонів. Розслабтесь, не напрягайтесь. Хотілки, я розумію, назавжди були хотілки по сотні мільйонів. А від того, ну, у нас такої ситуації ніколи не було, війни не було. Ми тільки на війну віддали сто, там біля ста двадцяти, по-моєму, було сто шість, зараз біля сто двадцять мільйонів ми тільки дали на Збройні сили. Ці, збро-, ці сто двадцять мільйонів ми могли десь використати, але зараз ми їх не використовуємо.
Ми плануємо їх зараз в програмі для того, щоб мали змогу працювати з плануванням бюджету на двадцять п'ятий рік, а вже з від того, які будуть у нас фінансові можливості, такі будуть у нас далі і бюджет на слідуючий рік.
Я, ми, ми живемо як до, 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 до війни, знаєте, такі за, з хотілки в нас що було до війни, що було з початку війни, вже три роки війна, а в нас все время ці хотілки.
Просто тут дуже багато витрат, тому що комунальні послуги піднялися, і
Я ще раз говорю, треба виходити з того, з реалії, реалії життя.
ми так і будемо виходити.
Розумієте? Ну я розумію, що сьогодні забаганки великі, Хочеться багато, хочеться, я думаю, що сьогодні е, спорткомплекс повинен трохи десь щось там ограничитись в чомусь, десь щось закрити, десь щось там відкрити. Я ще раз говорю, не, роз, не, не, не надійтесь, що будуть кошти такі, як були раніше. Ну не буде, таких нема просто в реалії. І програми, коли складаємо, і бюджет, коли затверджуємо. Куди ти, куди ти спішиш?
Ні, він хоче, ні, я все нормально, да.
Ну, а що, а що по Олімпу? Я просто говорю ситуацію, друзі мої, просто роз, розказую ситуацію, не тільки по Олімпу, по всім. І по спорту, і по культурі треба буде врізувати. Кругом ми повинні вийти, перша наша задача, вийти на захищені статті. З, сплатити, щоб ми проплатили заробітну плату вчителям, учити, врач, лікарям, соціальній сфері. Оце так. А все інше або підожде півроку, рік, поки закінчиться війна. І може, дай Бог, припортовий запрацює, якісь ми в бюджет кошти будуть поступати.
Ми з вами погоджуємося. У нас заробітна плата і комунальні послуги. Все інше ми будемо.
А на що ми даємо ці, ще додатково, ви говорите, там скільки, двадцять вісім?
Комунальні послуги,
Кому... Та комуна, треба щось заробляти ще. Не тобі, а я маю Олімп.
вони заробляють. От до, за цей рік вони майже шість мільйонів заробили.
Та не треба мені говорити, що ви. А треба, а ми повинні дати скільки?
Ну, зрозуміло. Ну, велике приміщення, велика будівля.
Я ще раз говорю. Питання номер один. Захищені статті. Все. А далі собі грайтесь в ці ігри, там, програми, все, що хочете. Захищені статті для бюджетної сфери. Лікарі, вчителі, вихователі і так далі. А далі там треба утримати, переходити на мінімум. Добре, хто за, прошу голосувати? Давайте. Просто не хочу. Говориш, на апаратних нарадах говориш, кругом говориш, давайте, давайте пояски позатягуємо. Ну, важко, важко сьогодні. Ні, ну я розумію, ну цифри, ну цифри, які включають програму. Про використання матеріальних резервів, які, що у нас?
Пропонується видати дві тонни дизельного палива для комунального підприємства водопостачання та каналізація на випадок надзвичайної ситуації або повного блекауту.
Добре, давайте, хто за, прошу. Про затвердження переліку та вартості платних послуг, виділення фізичної та реабілітаційної медицини комунального некомерційного підприємства під, да, Олімпа. Що у нас там, Онуфрій?
Добавляємо послуги.
О, це нормально.
Володимир Миколайович, ми намагаємося як Олімп вижити, ми додаємо послуги для того, щоб заробляти кошти і не просити з бюджету. Ну, зараз у нас дуже багато випробувань, як комунальне підприємство «Олімп», з майном Одеським портовим заводом.
Йдуть перемовини, ну ви розумієте, що у нас вони затягуються, і ми не можемо знайти якусь спільну мову також по реабілітаційному центру, який хочемо запустити, щоб е, заробляти ті кошти. І ми
Ігор, що, що, хвилиночку, що у нас, то, що я говорив, із... Е... А? тридцятого нагляд... А? Чого?
А потому что нету э, перечня новых членов наглядовой рады, который отложится еще минимум на месяц. То есть на сегодняшний день э, наглядовая рада уполномочена только четвёртого октября, тридцатого еще не будет новую, фонд за неделю не дал ни одной кандидатуры на утверждение всей меры и мы завтра завтра будет голосование, но нет перечня новых.
Ну, я до чого там е, обіцяли замгубернатора, що прийме участь у наглядов... вроді домовились з наглядовою радою, що прийме участь замгубернатора від нас, представник від міської ради, про, про оце, це майно. І говорили, що вроді вже домовленість є. А тут ви мене обрадували, що наглядової ради не буде.
Там готовитесь. Немає. Мы тоже не можем двинуться, потому что там много там утверждаются указов, электроэнергии. Тут обрезка
Добре.
Поэтому
Господи. Хто, так, голосуємо, хто за, прошу. Про затвердження переліку та вартості платних послуг готельно-комунального некомерційного підприємства спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Южненської міської ради. Що у нас тут? Що ви там у нас?
це готельні номери ми розбили по класам: е, президентський номер, полулюкси, люкси, прості номера, щоб е, більше заробляти кошти іменно як готелю.
Я понял. Хто за? Прошу. А люди будуть платити, як ви збільшили кошти?
Над цим працюємо і намагаємося, щоб воно працювало в належному стані.
То, то ціни можна підняти, а чи хто там буде жити, платити ці ціни. Ну, ви, ви краще знаєте, ніж я. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеської Одеської області про затвердження вартості платних послуг комунального некомерційного підприємства спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп». Там ви що піднімаєте?
Це питання с- стоїть тим, що е, ті родини, які потеряли батька або там сина, що можуть е, по скидці ходити е, і отримати послуги наші.
Добре, нема питань. Хто за, прошу голосувати.
Взагалі.
Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги.
Можно, вы вот эти все свои э, тарифы и прочее спустите на предприятие, чтобы мы знали.
Да, Саша.
Ми з вашим підприємством працюємо, намагаємося навіть спілкуватися і приїжджати. Ну, ви самі розумієте, що нам дуже важко зараз.
Я думаю, що Володимир Яковлевич має на увазі не тільки його підприємство. Дайте підприємство, дайте порту, дайте припортовому заводу, дайте Дельти Вільмар, дайте підприємство, пусть знають, може якраз вони і...
Володимир Миколайович, сьогодні і будемо працювати над цим питанням.
Да. Давай.
Зараз яке, сімнадцяте? А? Про погодження, ну я зачитав назву, будь ласка, виріште.
Е, В програму вносяться зміни е, на придбання е, обладнання медичного на наступний рік, але теж з такою ж ситуацією, якщо буде фінансовий ресурс для закупівлі, ну, тоді будемо формувати бюджетні запити. Якщо не буде фінансового ресурсу, то будемо обходитися тим, що є, але обладнання, яке включено е, до переліку в, на двадцять п'ятий рік, воно є вимогою Національної служби здоров'я України для надання медичної, якісної медичної допомоги населенню. Там е, оцифровувач на е, рентгенологічний апарат, який стоїть в поліклініці.
Я зрозумів.
Так.
Просто все одно ми не знаємо, про що йде мова, які там апаратура, ми ж з цієї апаратури не розбираємось.
І
Я просто, а там от вас, е, з, як вас, з
Національна служба, Ен Ес Зе У.
ен це зе у.
Угу.
От ен це зе у розуміє, що йде війна, що зараз не таких коштів, що треба за рахунок чого купляти.
Ні. Вони публікують вимоги, якщо лікарня відповідає вимогам по матеріально-технічній базі і по кадровому е, ресурсу, е, лікарня може підписати пакет на відповідне, на відповідне фінансування для укладення договору з Ен Ес Зе У. Якщо лікарня не відповідає вимогам, лікарня не може підписати цей пакет, відповідно не отримує кошти від Ен Ес Зе У.
Добре, ми голосували.
Виключно местным органам
М? Хто за? На, в місцевих органах що, війни нема? Дякую. Місцеві органи також, я ще раз говорю, що ми розуміли, ми багато коштів витрачаємо на війну, на Збройні Сили України. І ще будемо витрачати їх. Це велике. Дивіться, я зараз, от, е, Альона Олександровна підтвердить, у нас зараз реверсна дотація, да? Увели? Ну, введуть. Я думаю, що введуть. А що таке реверсна? Е, це в-, е, вилучення, да, одним словом, вилучення з дерев. Якщо раніше, якщо минулий рок, а? п'ятдесят два мільйони. Минулому році не було вилучення. Зараз вроді війна закінчилась, да? Уже вилучення ввели, п'ятдесят два мільйони. Раз і нема. сто двадцять мільйонів військових ми вже віддали, раз і нема. Це мінус сто сімдесят мільйонів. Розумієте, на сто сімдесят мільйонів, скільки ми могли би тут внутрі, е, в, тут в нашій громаді, що десь щось проплатити, да? сто сімдесят мільйонів. Це війна. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Южненська міська лікарня Южненської міської ради на двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий рік. Що у нас там?
Е, Фінансовий план на двадцять п'ятий рік затверджується з- для того, щоб ми могли е, при е, розподілі бюджетних коштів <clears throat> подавати бюджетні запити вже на двадцять п'ятий рік там, по заробітній платі, по комунальним послугам, і деяка сума йде на утримання лікарні.
Хто за, прошу? Дякую. Про затвердження фінансового плану комунального під-, некомерційного підприємства Центр первинної ме-, медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий рік. Що там у нас?
У фінансовий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік дохідна взагалі частина фінансового плану двадцять п'ять з половиною мільйонів. Дохід від ен ес зе у це двадцять три мільйони двісті вісімдесят два. Вибачайте, від ен ес зе у шістнадцять мільйонів сто дев'яносто два, кошти місцевого бюджету сім мільйонів. Кошти ен ес зе у уходять на оплату праці, це чотирнадцять мільйонів сто п'ятдесят п'ять. Також витрати за рахунок, за договорами ен ес зе у на швидкі тести, лікарські засоби, комп'ютерне обладнання. За місцевий бюджет комунальні послуги, також придбання програмного забезпечення, метрологічні послуги, це за рахунок місцевого бюджету, і обслуговування території у селі Сичавка. Витрати на оплату комунальних послуг шістсот п'ятдесят шість тисяч. І також по нашим програмам для населення. По постанові тринадцять нуль три це вісімсот десять тисяч. Про, по постанові тринадцять нуль один для жителів це чотириста сімдесят вісім тисяч. По постанові сто шістдесят це орфанні захворювання, майже п'ять мільйонів.
Добре, зрозуміло. Ну, у нас, в принципі, ці кошти, про які йде, це роз-, йде розподіл на рівні держави, так? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, про затвердження фінансового плану комунального підприємства Южненське міське бюро технічної інвентаризації на двадцять п'ятий рік. Є питання? Хто за? У нас взагалі по цьому бюро ніколи питань ніяких. Дякую. Вони самі по собі, ми самі по собі. Головне, щоб ми вам не мішали, да? Треба підтримка? <laughs> Треба, добре. Так, про затвердження фінансового плану, так, це ми, про затвердження фінансового плану комунального підприємства водопостачання та каналізації на двадцять п'ятий рік. Водопос-, про затвердження фінансового плану. Нема питань? Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства теплових мереж. Нема зауважень? Хто за? Прошу голосувати. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства е, Южненської міської ради Одеської району Одеської області Южненське узбережжя. Нема зауважень? Хто за? Про затвердження вартості окремих видів ритуальних послуг, які надаються комунальному підприємству ритуальні послуги на кладовищі Южненської міської територіальної вартості. Що ви там збільшуєте щось?
Доброго дня. Комунальне підприємство «Ритуальні послуги» надає на розгляд е, проект рішення про затвердження вартості окремих видів ритуальних послуг, які надаються комунальним підприємствам ритуальні послуги на кладовищах Южненської міської територіальної громади. Е, цей проект рішення складається з двох додатків. Один додаток – це вартість окремих видів ритуальних послуг, які надаються комунальним підприємствам ритуальні послуги на кладовищах громади. І другий – це послуги з організації та проведення поховання померлих одиноких громадян, осіб без, без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні та знайдених невпізнаних трупів на території Южненської міської територіальної громади. Володимир Миколайовичу, шановні члени виконкому, дані рішення, дане рішення обумовлено тим, що підприємство з дві тисячі сімнадцятого року працює з тими тарифами, які були затверджені в дві тисячі сімнадцятому році, тобто сім років.
Добре. Хто за? Прошу голосувати.
Що таке окремі? Те, що ви перечислили, все є окремо, чи якісь другі окремі?
Ну, там
Здесь, здесь законодавець визначив, що послуги з копання могил, з-під поховання урн з прахом відносяться до мінімального переліку ритуальних послуг, які затверджуються рішенням виконавчого комітету.
я... Дивіться.
А решта
Хорошо, диви хвилиночку. Давай, диви, Сергій Маслов. Дивіться, у нас скільки відсотків хоронить комерційні структури?
сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків. Йдуть люди в комерційні структури, платять великі кошти. А тут на чуть-чуть піднять, що ми не можемо. Як вони, як кошти є на комерційні, так ми що свої комунальні підприємства повинні утримати за рахунок бюджету. Ці люди, які не можуть платити, ми ці йдемо на уступки, ми всі питання вирішуємо. Розумієте? Ну, у нас сьогодні, я дивуюсь, коли е, комерційні структури практично захопили всю цю систему е, по, е, захоронення, да, в, в нашій громаді. А коли, а коли е, хоронимо наших військових, наших військових, які загинули, да, скільки нервів там я поклав для того, щоб вони поставили палатку, щоб вони поставили стулья. Вони коли хотіли там палатку, не палатку, цю навес ставили, навес ставили, вони запросили там декілька тисяч. Загиблим, який загинув наш воїн, та вони безкоштовно повинні все робити. Заради того, що вони працюють, займаються цими похоронами, а не на фронті. Розумієте, це тут комерція.
Розширяємо перелік.
Так, ми проголосували? Хто за, прошу голосувати.
Дякую. Так, про затвердження фінансового... Всьому там фінансового комунального...
Ні, фінансовий план, Володимир Миколайович.
Вже двадцять п'ять. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства ритуальні послуги двадцять п'ятий. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження фінансового плану Южненського міського комунального підприємства «Южтранс». Хто за? Що там з директором? Хворіє? Не, не, на, не на стаціонарі? На стаціонарі, да, лежить? Так. Е, Южтранс. Про затвердження відкоригованого фінансового плану комунального підприємства «Екосервіс». Хто за? Голосує. А де директор? А де директор?
Немає, нема директора.
Знімаємо. Відміняється. Ми домовились. Директора повинні, хто йде, хто за нього буде доповідати тут. Є хтось від... А чого директора нема? Екосервіс, екосервіс де? Працює, питання знімається на слідуючий виконком. А де в нього? Тут два? двадцять сім, двадцять два питання знімаються. Це не повага до членів виконкому.
Ну, може, і форс-мажор.
Ну, так форс-мажор, заступники є, якісь є, є, є хтось, представники. Найти зараз і з'ясувати, де він. Про погодження програми забезпечення діяльності Южненського комунального підприємства «Муніципальна варта» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Є представники? Є представники муніципальної варти? Знімається. Знімається питання. Про розгляд звіту про виконання бюджету Южненської міської територіальної, ну це звіт за дев'ять місяців. Є питання? Хто за? Представник є тут, начальник управління на місці. Та заступники он є ще. Вони ще начальник, начальник управління ще підстраховується заступниками. Ні, це ще додаткове одне питання. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені окремі категорії об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
До комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене майно звернувся мешканець міста Южного щодо надання, що погодження рішення, е, погодження надання поточного ремонту, компенсацію за нада- проведений поточний ремонт раніше пошкодженого майна. Дане рішення, згідно чинного законодавства, затверджується на рішення виконкому, а потім до- додається до ре- реєстру пошкодженого майна на надання компенсації державного бюджету.
Воно не включає. Добре. Нема заперечень, це по прильотам. Хто за, прошу голосувати. Все, переходимо до закритих питань.